У Вінниці вперше виконали операцію по пересадці печінки пацієнту від донора. Трансплантацію проводили у Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова. Крім печінки, було пересаджено пацієнтам ще дві нирки. Відтак врятувати вдалося три людини. Всього медиками вже виконано 9 трансплантацій нирок, 7 з яких від початку року. Це один з найкращих показників трансплантації по Україні. Як почуваються ті, хто тепер живе з донорським органом, дивіться ексклюзивно в сюжеті Марини Зеленої.
Вінничани Олександр та Ірина понад 10 років перебували на гемодіалізі – важкій процедурі, при якій очищення крові відбувається за допомогою апарату штучної нирки, який перекачує за одну процедуру майже 60 літрів крові. Пацієнтам доводилось відвідувати лікарню кожних 3 дні. Олександр, який був на гемодіалізі 17 років, показує шрами на руках від спеціальних катетерів, які імплантували під шкіру для під'єднання до апарату.
А це все діаліз. І ви хочете ходити на діаліз? Ідіть, пересаджуйте почку. От бачите, як це руки, це всі вени, ви навіть не представляєте, які це болі. Воно ж все йде через, прикачують вам по 60 літрів крові, це все за діаліз. Це воно того стоїть, щоб робити пересадку, йти, не чекати.
Донором для пацієнтів стала жінка, яка померла внаслідок інсульту. Родина загиблої дала згоду на вилучення печінки та двох нирок. В результаті дати шанс на повноцінне життя вдалося трьом людям.
Після транспортування нирок вже в Вінницю, за цей час інші лікарі, трансплант-координатори викликали хворих з листа очікування. І в нас було близько 7-10 пацієнтів, які виконувалось дослідження на сумісність, і найкраще підійшли двоє. І вони були обрані абсолютно автоматичною системою за допомогою Українського центру трансплант-координації.
Сказали все на операцію.
Олександра та Ірину уже перевели з відділення інтенсивної терапії до звичайної палати. Пацієнти кажуть, почувши про можливість трансплантації саме у Вінниці, не вагалися ні секунди. Нині щасливі, що отримали шанс на повноцінне життя та дякують рідним донора за таку можливість.
Відверто скажу, що в голові, ну, такий, знаєте, відчуття щастя, переповнення чогось нового, ну, очікування чогось нового, очікування повноцінного нового життя.
Хочу подякувати сім'ї, яка дала згоду на пересадку нирки. Нам, я хочу сказати, общим, нам, з нами ще лежала жіночка, яка зробили пересадку печінки. Вони спасли три життя, тому що отак. А тим більше знати, що таке бути на діалізі стільки років. І ну, це дуже тяжко. Це дуже тяжко морально. Це ти не можеш нічого.
Вдома на Ірину з нетерпінням чекає 15-річний син. А зараз вперше після операції прийшов відвідати жінку батько.
Ми Зверталися до багатьох центрів по Україні і навіть Білорусі. От, в ті времена ще, тому що 11,5 років на діалізі. От, і хотіли якнайшвидше, щоб у неї було повноцінне життя.
Пацієнти вдячні усій команді лікарів, які брали участь в трансплантації органів.
Ну, вже хочу висловити подяку, звісно, цьому медичному персоналу на чолі з Олегом Миколайовичем, який дійсно дуже грамотно, як подобає, значить, настоящим докторам, які спасають життя, <clears throat> от, готував до цього.
Операції з пересадки органів у лікарні Пирогова безкоштовні. Людина, що потребує донорських нирки, серця чи печінки, має стати на облік. Нині у реєстрі закладу чекають на трансплантацію більше 40 людей.
У нас був 41 реципієнт на трансплантацію в листі очікування, з них четверо на серце, двоє на печінку. Всі решта – це в очікуванні нирки.
Вінницька обласна клінічна лікарня імені Пирогова увійшла в десятку кращих за кількістю проведених трансплантацій в Україні від початку року. Так було проведено 9 трансплантацій нирки, 7 з яких з початку року, одну трансплантацію серця та печінки.
По нирки у пацієнта завжди є вибір: або залишатися на гемодіалізі, який може забезпечувати певний рівень життя, але потрібно весь час відвідувати центри і вчасно, так як в наших даних реципієнтів це було багато років. Чоловік з 2006 року на діалізі був. Або вибір ниркова замісна терапія замість діалізу може бути трансплантація. Потрібна і згода пацієнта, його готовність на певні ризики хірургічні, які можуть бути.
На відміну від нирок, серця, печінку чи легені пересадити можна виключно від людини, у якої мозок уже помер, тобто у трупного донора. Для цього потрібно за життя дати згоду на вилучення органів, або таку згоду можуть дати родичі померлого, тим самим даючи шанс на порятунок інших. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.